Вітаю вас, наші розкішні пані, наші красунечки. Ми сьогодні знову для вас в Milady TV Shop. Я дуже рада вас тут бачити. Бачити вас тут на телеканалі, також на Ютубі. Я передаю вітання всім, хто нас дивиться, і на Ютубі також. Заходьте до нас, шукайте нас в пошуку, підписуйтесь. Всім передаю вітаннячка, всім нашим іменинникам передаю вітаннячка. <laughs> Так, дивіться, в пошуку ви пишете Milady TV Shop будь-якою мовою, і ви одразу потрапите на наш телеканал. Підписуйтесь, підписуйтесь, слідкуйте за нами, а ми вас будемо радувати класними якісними речами. Ось, наприклад, сьогодні, увага, у нас сьогодні лот, це футболочка, дуже якісна, турецького виробника. Дивіться, це турецька тканина, турецька віскоза разом з еластаном. Ви знаєте, що турецький текстиль, так, він відомий на увесь світ. І я вам хочу показати, от бачите, це не просто така тканина темно-синя, вона ще й з таким вкрапленням. Розумієте, який цікавий тут візеруночок. Це футболочка, вона прикрашена ось таким дизайнерським розписом сакури. Ви подивіться на цю яскраву сакуру. Але, друзі, це не просто розпис. Тут з правого боку є ще ось такі нашиті трояндочки. Це, ну, не трояндочки, квіточки, бачите, з органзи і з такими бусинками. Тобто тут ось ще нашиті 1, 2, 3, 4, ще квіточки тут пришиті по правому боку для вашої краси. Друзі, скоро появиться інформація на екрані. Будь ласка, уважно дивіться на екран, запам'ятовуйте. Інформація для вас. Код товару футболка Доріс, розміри від 44 аж до 62. Розумієте, яка у нас широкий вибір розмірів.
Віскоза в складі 96% і 4% еластану. Зараз спеціальна ціна для вас 1599 гривень. Дивіться, ви можете прямо зараз дома замовляти, але всі сплачують тільки фінальну ціну. Тобто, чим більше буде в нас замовлень, чим більше буде дзвінків, тим менше буде ціна, так? Тому можете вже дзвонити, бути активними, і пан режисер буде робити для нас скидочку, для вас максимальну. Друзі, дивіться, про цей виріб. Всі ви знаєте, що турецька якість текстилю, вона просто найвища у світі. Я вам хочу сказати, що склад віскози і еластану, чим він класний? Ну, по-перше, вам в цьому виробі не буде жарко. Це така дихаюча тканина, дихаюча, вона гарно тягнеться. Тобто, якщо там бюст, ну, знаєте, в талії маленька, а бюст такий гарний, добротний. Тому можете не переживати, вона буде гарно тягнутися. Я зараз всі розміри вам розкажу об'єми. От, квіточки, дуже якісний принт, він не буде випиратися, але просто бажано прати в пральній машині. Отже, бажано прати вручну, не в пральній машині. Якщо в пральній, то тільки на дуже делікатному режимі, але якщо у вас є можливість, будь ласка, поперіть вручну, щоб цей виріб слугував вам довго і ви були раді такій якості. Дивіться, розміри у нас подвійні, 44-46 на об'єм грудей 86, довжина 60 сантиметрів, розмір 48-50 на об'єм грудей 92, довжина 60 сантиметрів, розмір 52-54, об'єм грудей 96, довжина буде така ж сама 60, а розмір 56-58, вже більший об'єм грудей 100 і довжина трішки більше 61 сантиметр. І ще у нас є один розмір, ви уявляєте, яка велика розмірна сіточка у нас? 60-62 на об'єм грудей 104 і довжина 62 сантиметри. Але, друзі, я хочу вас запевнити, що тканина дуже класно тягнеться. Ви можете бути повністю впевнені, що на вас цей виріб буде якраз. Дивіться, особливо в області талії, бачите, як гарно тягнеться. І просто завдяки еластану, завдяки дуже високій якості, виріб повертається у своє звичне становище. Тобто вона не розтягується, вона повернеться в свій стан. Ви бачите, ось я вам хочу показати Рукавчик. Який тут цікавий рукавчик? Рукавчик іде такий скошений, типу кардиганчика, так, щоб тим самим він робить більш делікатну, більш вузьку лінію плечей, так? Тобто він витончує таку фігурку, робить гарну, тим самим. І до речі, про виріз. В-подібний виріз, він також, знаєте, ну, дуже елегантно виглядає. Ось, наприклад, на мені, я вам хотіла показати, дивіться, на мені, в мене зріст маленький, метр 52, ношу я 42-44 розмір, але ось завдяки цьому В-подібному вирізу, здається, що трошки більше додає зросту. Для мене це важливо. Бачите, як гарно дивляться ці квіточки. Взагалі, пан режисер мені каже, що в нас дуже багато замовлень, дійсно, це класна річ. І він для нас зробить неймовірну знижку. Отже, увага на екран, одразу буде у нас мінус 400 гривень. Друзі, ви уявляєте? Ну, пані, шановні мої, 1199 гривень і пішов таймер. Я вам нагадую, що кількість у нас обмежена, тому будьте активні, дзвоніть і не переживайте, ви отримаєте цю футболочку за найнижчою ціною, яка буде у нас сьогодні в ефірі. Можете не переживати. У нас доставка безкоштовна від Milady TV Shop, тільки для вас, тільки для наших покупців. І, до речі, я хочу вже привітати Тамара Миколаївна, так, місто Вінниця, я вас вітаю. Купила для себе, так, вітаю вас, вітаю. І на подарунок дочці також. А, і ще одну замовили. Я вас вітанечка передаю. Вітаю вас, це дуже класний варіант для подарунку. Ну, правда, друзі, дивіться, в мене розмір 42-44 я ношу. Вона мені виглядає трішки така об'ємна. Зараз на мені 44-46, дивіться, довжина. В мене вона прикриває лінію сідничок, так? Тобто на вас вона буде, звісно, коротше, тому що в мене зріст 1,52 м. Вона прикриває лінію сідничок, вона така дуже приємна до тіла, надзвичайно ніжна, да? Вона не є приталеною, що мені особисто подобається, що я можу вільно в ній дихати. І також варіанти, як ще можна носити цю красу. Дивіться, ви можете зробити, якщо вам подобається, да, такий підтопік, зробити її коротше. Вона за рахунок еластану дуже класно тягнеться. Дивіться, ви можете ось так от зав'язати, і вам буде ось такий розкішний топик. Як блузочка, розумієте? Ви можете її Трішки заправити в брюки, якщо це брюки. Тут, що мені подобається, що принт іде десь до талії, так? Тобто до рівня талії. Якщо ви носите спідниці високу, наприклад, так, то ви вділи собі, у вас там нічого не заминається і у вас іде розкішний комплект. Спідницю можете вдіти контрастну, наприклад, світлу якусь білу або рожеву, і вона буде дуже гармонічна з нашими квіточками, або ж темну, і тоді буде як сукня вам виглядати. Дуже універсальний засіб. Я вам хочу нагадати інформацію. У нас велика, величезна розмірна сітка від 44 по 62 у нас іде на два розміри, 44, 46. Код товару футболочка Доріс, запам'ятовуйте, будь ласка. І наш номер телефону 0 800 21 14 14. Нагадую вам, що для вас дзвінки по всій території України безкоштовні. Дивіться, я вам ще раз нагадаю, що це турецький виробник. З цим виробником ми працюємо вже не перший рік. Це дуже якісний виробник, це фабрика, це дизайнерський принт. Ви можете бути спокійними, цей принт не вистирається, не випереться, але бажано прати все-таки в ручному режимі. Просто щоб ручками сполоснути, так, геть трошечки треба прального засобу. Краще, якщо це буде мильний розчин або гель, так? От, і буде зберігатися за рахунок еластану, буде зберігатися виріб у своїй формі. Хочу звернути вашу увагу на рукавчик. Дивіться, рукавчик по типу кімоно. Він широченький, на ньому немає резиночки, і він не буде здавлювати вашу руку. І мені пан режисер каже, що в нас дуже велика активність, як же мені приємно, і знову буде для вас знижка, мої дорогенькі. Увага на екрани, і зараз. Так, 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 дзвоніть. 999 гривень буде коштувати для вас цей прекрасний виріб. <laughs> Шановні пані, кількість обмежена, час пішов. Я вам нагадую, у вас є 3 хвилиночки, щоб позвонити. Будь ласка, дзвоніть до нас. Чим більша активність, тим менша ціна. І, звісно, приємний сюрприз для вас, безкоштовна доставочка. Про турецький трикотаж, про турецький одяг можна багато говорити. Ви знаєте, моя мамулечка рідна, вона дуже любить турецький одяг, і вона ще давним-давно в Турції придбала собі віскозний сарафан. Це вже пройшло багато років, він був і на городі, і в потязі, і в подорожах десь, і просто так біля дому або по дому ходити. І він має шикарний вигляд, тому що це дійсно класна турецька якість. Ну, також, звісно, я хочу передати привіт своїй мамулечці і всім мамам, котрі дивляться нас разом зі своїми доньками. Я знаю, що навіть сім'ями Дивляться, так, всім вітанечка передаю. А у нас ще є один покупець. Так, Євгенія Олегівна, знову я вас вітаю, вітаю з прекрасною футболочкою. Нехай вона вам пасує, нехай вона вас радує, тому що, друзі, ну сакура, так? Про сакуру. Сакура – це взагалі японське дерево радості, радості життя. А чому так? Тому що сакура взагалі цвіте лише 5 днів. Тому це не просто, знаєте, як захотілося намалювати, а цей виріб буде гармонізувати ваше, скажімо так, ваш настрій, ваше життя. Нехай, якщо це просто навіть футболочка, але вона вам доставить багато задоволення. Дивіться, ще ось такий оброблений виріз, оброблений ось такою гарною еластичною стрічечкою, щоб ви не переживали, якщо він трішки потягнеться, нікуди не дінеться форма виробу, тому що в складі є еластан, і тим самим еластан тримає форму свого вироба. Друзі, у нас дуже велика розмірна сіточка від 44 аж до 50, до 62 розміру. Тому ви можете вибрати свій розмір, але навіть якщо ви не впевнені, ви можете не переживати, тому що виріб, ну подивіться, ну наскільки класно вона тягнеться і повертає свою форму за рахунок еластану. Ви бачите? Ви бачите? Просто ну, це дуже якісне виконання. Подивіться, як оця таке вкроплення, бачите, оця така стрічечка світловідбиваюча. Мені здається, вона така люрексна, трошки, ну, додає <laughs> святкового настрою. Тим самим, роблячи цей виріб не просто як футболка, знаєте, там для спортзалу або там для відпочинку, але якщо ви доповните її класно якоюсь такою цікавою спідницею, це може бути навіть як, ну, як вечірнє вбрання, якщо ви там бажаєте десь на якийсь там захід або на день народження вдягти, будь ласка, дивіться, про виконання шву. Віскоза, вона насправді дуже важка в пошитті, дуже важка. Вона це не проста тканина, вона біжить кудись, знаєте, тікає, але зверніть увагу, яке якісне виконання шва. Ніде нічого не стирчить, стрічечка дуже-дуже рівна, дуже якісне виконання. А у нас є телефонний дзвоник. <laughs> До нас дзвонує постійна глядачка Катерина Миколаївна з Чернігова. Я вас вітаю, наша рідненька. І вона просить ще знижечку. А можна, пане режисере, скажіть нам, можна ще знижечку? Катерина Миколаївна дуже просить. Є така можливість, так? Ну просто режисер наш сьогодні, в нього, мабуть, якесь свято. <laughs> Він робить нам ще знижку. Ви уявляєте? Ви уявляєте?
І це фінальна ціна 749 гривень, мені повідомляє пан режисер. Я вам дуже дякую, пане режисер. Ну ви просто дуже щедрий. У вас, дорогі глядачі, три хвилиночки у вас є для того, щоб замовити собі класний виріб, котрий вам буде, ну, хочете в спортзал, хочете десь на урочистий якийсь захід, просто бути гарною в повсякденному житті для себе. Ви от захотіли бути сьогодні гарною, ви гарна. Розумієте? Тобто з таким настроєм, з настроєм сакури, прагнення до життя. Коли як не сьогодні нам хочеться жити, розумієте? Тому чому б не порадувати себе, своїх близьких, там, доньку, сестру, маму або бабусю. Дійсно класною річчю, це якісна річ, вона дуже приємна до тіла, вона класно тягнеться. Вот. Ви можете не переживати за те, що вам там в грудях, бо часто запитують в грудях, чи влізе вона там носить пані 56 розмір. Дивіться, настільки вона тягнеться. Вам і в талії буде, вам і в грудях буде, куди вмістити це все, і все повертається до своєї форми. Тобто принт на місці, ви бачите, всі трояндочки на місці. От зверніть увагу, ось ці трояндочки, вони нашиті. Це не просто, це не малюнок, це нашита органза. Отаке, бачите, дуже красива, така переливається разом із такими намистиночками, дуже ніжні намистиночки. Тут 4 таких трояндочки і В-подібний виріз, котрий буде вашу шийку робити тонішою, більш витонченою. А як для мене привілегія, ще й трошки добавить зросту сантиметрів. І дуже класний рукавчик. Рукавчик чим класний? Тим, що він вам не буде передавлювати руку, він буде досить вільно сидіти на руці. Пройма тут досить широка. Давайте я поміряю пройму, я вам скажу, скільки шириною рукавчик, щоб ви не переживали. Дивіться. Так. Ви можете бути спокійні, тому що, ну, по-перше, тут в складі є еластан, це дуже якісна віскоза, і це аж 18 сантиметрів. Дивіться, бачите? Так, зараз пан оператор нам покаже. 18 сантиметрів ширина пройми рукава. Це дійсно немало, на ньому немає резинки, тому ви можете бути спокійні, що ваша ручка буде вільно себе почувати. І взагалі, знаєте, що мені ще подобається? Що оцей синій колір, він робить таку, наче талію струнку, так видовжує, таку робить гарну фігурку, тому що темний колір завжди трошки Трошки, ну, робить нас стрункішим. Отже, друзі, запам'ятовуйте, що у нас безкоштовна доставка для вас. Дзвінки по Україні безкоштовні. І будьте активнішими, дзвоніть. І ваш виріб приїде до вас в гарному пакуванні. Поспішайте, у нас обмежена кількість. Я вам нагадую код футболочка Доріс. Наступна партія може бути не скоро, у нас дуже швидко розкупають. Велика розмірна сітка. Дивіться, у нас ціна 749 гривень, залишається для вас ще декілька хвилин. Я вам дуже всім дякую за вашу активність, а ми будемо йти далі. Дуже-дуже вас всіх обнімаю і цілую. На все добре.